Євич Катя була така, нічого, вона в магазині торгувала. Тоді ще не торгувала, тоді ще молоденька була. Геть знала, як того солдата фамілія, бо тітка Валя казала, як його фамілія.
Угу.
Вже став гуляти, гуляти з нею, вже вона беременна. Вже вона беременна. А вони вже чекають, щоб хоч дембель, щоб хоч вже тікати.
Ну, втікати.
Да-да. Потім з тієї сторони від магазину там була Аня, нічого така, була Катя така, нічого теж.
Где-то полынь тут была.
Ось була,
Вон лежить.
впала, я тримала, а вона впала.
Є, так.
Вже Аня там була, вже Катя була, вже теж беременні.
Ну.
А солдати чекають, поки, коли похоче додому. Потім ще там якась Фрасинка була, о, було багато тих жінок. І забеременіли, і все.
То ті солдати, то були хоч якісь вертались солдати чи ні?
Солдатам,
Чи ніхто не вертався? Чи всі тако
ну, бо всі, певне, повтікали.
Ага.
Да. А що, як дивляться, що таки біда після війни, та й вони хочуть додому, на родину.
Ну да, то й. Ну да.
Як там не є, но додому, до батьків, чи може там у кого і жінка є, чи що.
Ну да.
Да. А що він буде на чужині і бачить, що всі босі по щебені, можеш представити, щебень коло школи, і вони там всі танцюють.
Ну, да, да. <laughs> Ну да.
Да, з цими солдатами. Ну, то вже тоді, ну, як сказали, то вони всі повтікали. То так ті пооставалися. Марвашлілі, то Польніцька, ще там якісь фамілії. Так вони з дітьми, одна родила хлопчика, друга родила, теж, третя дівчинку родила, четверта теж дівчинку родила. Але одного був одна така багатіща була. Ну, Катя була багатіща, то її батько в магазині торгував, казали, що той магазин торгував, торгував, а потім його обікрав, взяв.
Угу.
Там ще той магазин стоїть, аж там, де той центральний, то напроти того.
Аж за нею, а, я помню.
Да. О. А потім вона вже беременна, добре. А один приходить солдат, ну да, вже з армії, та й думає, я бідний такий, батьків нема, сестри, тільки дві сестри. Та жениться на ній.
Угу.
Вона вже така багато місяців було, казали бабуня, вона така була животата.
О, і робили весілля, і він добре з нею жив. Ще після того, тієї дівчини, що родилася, то ще четверо було своїх дітей.
Ого.
Да, п'ятеро було дітей. Вона пішла в магазин торгувати, цей центральний, вона дуже довго торгувала. Ще з одною там, теж та Аня померла, з нею торгувала. О. А він такий неп'ющий був, такий хазяйновитий був. І добре жили, добре жили, але в неї щось рак напав, і тоді ще не лічили цей рак, і вона померла.
А.
Да, померла. Старша ця дочка, що від цього солдата, робила в Вахнівці в чайні. Щось казали, що спилась, розпилась, чи що, був чайник.